Я прийшла до Аліси хімію робити, можна? Звісно, проходь.
Це хто?
Та так, це подруга Аліси.
Зрозумів. Привіт, подруго. Заходь, розповідай все.
А цей Марк нічого. Твою маму що, на малолітніх потягнула?
Не знаю. Ну, думаю, точніше впевнена, що він тут не для мами.
Ну да, думаю, з цим треба щось робити.
Та, я згідна з тобою, але що?
Ну, може, якось розговори його. І якщо він зізнається, то запиши на телефон.
Можливо, і вдасться.
Доча, йди сюди на хвилинку.
Що таке?
До нас завтра приїжджає моя сестра.
Да? Клас.
Не дуже. Вона не схвалює бути мо... Вона не схвалює моє рішення бути з Марком.
А, зрозуміла. Ну, тепер ми з Ріною зможемо швидше вигнати його. Дорога, може мені уїхати, поки твоя сестра буде тут?
Ні, ви якраз познайомитесь. Вона з тобою майже одного віку.
Це як? Їй що, теж двадцять три?
Ні, їй двадцять вісім.
Ну да, не сильно стара.
На слідуючий день. Добрий ранок.
Привіт.
Проходь, чого стоїш на порозі?
Добрий ранок.
Ми знайомі. Да? Не знала.
Да? Може, він з нею колись зустрічався? Ну да, ми ж вчилися разом.
Я мити руки.
Я теж.
Що з ними?
Не знаю, я до себе.
Іди. В ванній.
Що ти тут робиш?
Взагалі-то я приїхала до сестри. У мене питання, що ти тут забув?
Я взагалі-то тут живу. Я хлопець твоєї сестри, Каті.
Спочатку зі мною, потім з Катею.
О, божечки, я тепер знаю про Марка і про Ріну більше, ніж їхні родичі. І що? Що ти мені зробиш?
Ти погана людина.
Це тільки ти так про мене думаєш.
По-моєму, це нормально зустрічатися з сорокап'ятилітньою.
Ну да, любов це така штука, не знаєш, коли полюбиш.
Ти її не любиш, я впевнена.
Ну, може і так.
То чому ти з нею? І за грошей, да.
Не придумуй.
Після цього. Ну що, наскільки до нас завітала? На два дня, думаю.
Ріна, а як там в Америці?
Добре, там це по-іншому. Дорогий, все добре?
Да-да. Я тут подумав, може, сходимо в кіно?
Ну, звісно, я згідна.
Ну, якраз я відпочину.